За вікном летить сніжок, піднялася віхола. Чив-чив-чив, хто співати їх навчив? Сірі пташенята ці звуться діти, горобці. Діти, а як називаються пташки, що ходять з грайкою перед нами? Так, це горобці. А чому вони так близенько сидять, пташка біля пташки? Бо їм холодно. А чому у горобчиків настовбурчене пір'я? Бо вони змерзли. А якого ж воно кольору? Так, сіре та коричневе. А чи однакові за кольором на крилах та животику? Ні. А якого розміру горобчики? Маленькі. А які ж у них дзьоби, малята? Маленькі, сірі або чорні, а лапки які? Сірі або жовті. А чи веселі пісні співають вони взимку? Ні, не дуже веселі. А як рухаються горобчики? Літають та стрибають. А коли горобчикам жити веселіше, влітку чи взимку? Як же ж ми можемо допомогти горобчикам? Так, вивішувати годівнички та підгодовувати крихтами та насінням.